У Гуляйполі тиша така, що чутно весняний спів птахів і гудіння бджіл. Людей на вулицях немає. Порушують тишу тільки вибухи снарядів. Ми у центрі міста. Перетворювати на руїни ворог почав його ще у 22-му. І зараз тут не залишилось жодного вцілілого будинку.
Наш будинок культури Гуляйпільський, де знаходився театр Fashion Dance, який організувала і була керівником моя дружина, де навчалися хореографії дітки. На жаль, ви бачите, все розрушено кацапськими виродками. От, максимально пострадав концертний зал безпосередньо, де і ми теж колись на гітарах бринькали.
На майдані біля культурно-спортивного комплексу пам'ятник Нестору Махну. Його агресор нівечив кілька разів, але містяни весь час відновлювали. Для Миколи Хорішка, який 10 років воював, постать легендарного гуляйпільця стала прикладом стійкості і незламності духу.
Та ми всі пішли, ми розуміли, що ми люди, що ми мужики, що ми захисники, козаки, лицарі, що ніхто крім нас не може цього зробити, ви ж не можете йти, ми маємо піти.
Микола Хорішко пішов у добровольчий батальйон «Донбас» у 2014-му. Воював на Луганському напрямку, поблизу Попасної. Потім у складі легендарної 38-ї бригади морської піхоти у Запорізькій та Херсонській областях. І всі роки розвідником.
Всю війну, всі свої 10 років провів саме в розвідки. Цим дуже пишаюсь і вдячний своїм наставникам, які мене навчили цьому, і вдячний своїм підлеглим, які мені допомогли стати командиром, розвідником. І є таке правило в Збройних силах, взагалі в армії, що розвідка відповідає за все. За все абсолютно. Де щось відбувається, це все розвідка.
Тополиною алеєю рухаємося далі на місцевий риночок. Місто зараз живе?
То ми зараз побачимо, да. Тут, бачите, собака гавкає, значить живе, вон вікна забиті. Маленький ринок працює, люди живуть, да. Тут живе більше тисячі громадян.
А власне, де вони живуть? У розбитих будинках.
Вони живуть в підвалах. Ну, тут в підвалах, далі в громадах живуть в будинках, мої батьки живуть в будинку.
Ринок хоч і невеликий, але все рівно працює серед понівечених прилавків. Сюди заходять місцеві, переважно літні люди.
Підскупитися приїхали.
Да, шоферував, поки до пенсії, а на пенсію пішов уже. Електриком в РЕСі працював слесарем. О. Пішов на пенсію і тепер віддихаємо.
Родина є?
Да.
Дружина, діти, онуки?
Є і внуки, і діти.
Діти виїхали давно, каже Микола Іванович, а він із дружиною якось пристосувались до нових реалій і полишати рідну домівку не планують.
А смисл?
Ну, тут небезпечно?
А там безпечно?
Напевно, більш безпечно.
Та навряд ли, я щось сумніваюсь.
Стріляють скрізь і їхати із насиженого міста якось.
В історичному центрі міста понівечені архітектурні пам'ятки. Ось на цю вулицю зазвичай приходили містяни милуватися весняним цвітінням каштанів. Вже незабаром дерева знову заквітнуть, закриють собою рани міста. Майже на кожному будинку інформаційні таблички. Місцева влада дбайливо розмістила їх ще напередодні вторгнення. Це адмінбудівля муніципалітету. Тут 100 років тому розташовувався штаб Нестора Махна. А восени 2022-го під ворожий обстріл потрапили співробітники місцевої адміністрації, які проводили господарську нараду. Обидва заступники міського голови загинули. Місяць тому їх було нагороджено орденами за мужність посмертно. Вулиці Гуляйполя майже безлюдні. Людей частіше можна зустріти у приватному секторі.
Я йду до свахи, піддержати її, бо я тоді прийшла, піддержала її і зразу. Ну, не знаю, ми привикли вже, не то. Нам якби тільки не стріляли. Все остальне.
Але ж стріляють.
Стріляють день і ніч, а що ж робити? Дали мені буржуйку, і більшість я готовлю на буржуйки, на дворі, під навісом, щоб не то. Не знаю, ми вже привикли без світу, без нічого. Нам якби не стріляли.
Серце Гуляйполя – площа Шевченка, де стоїть неушкоджений пам'ятник Кобзареві. На постаменті пророчі слова.
Бачите, тут вказані такі мирні слова для мирного часу. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де люди, наша слава, слава Україні. Але я думаю, що тут можна було б написати інші слова, коли як полине кров ворожа від Сяну до Дону. Про те говорив Кобзар саме про ті часи, коли ми змиємо ворожою кров'ю Україну. І тільки тоді вона стане незалежною і дійсно українець зможе вважати себе українцем, вільною людиною, своїм лицарем, заможнім паном і власником свого життя.
А вже зараз у складі ветеранської громадської організації «Разом ЮА» Микола Хорішко та його побратими опікуються проблемами українських захисників та їхніх родин. Планують і в майбутньому активно впливати на всі сфери життя у державі, адже роботи після звільнення України від ворога буде багато. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.